Беха X три дві тисячі шістнадцятого року, два нуль бензин, в чорному класному кольорі, на лінзованій оптиці, противотуманках, є омивачі фар і парктроніки, передні і задні, легкосплавні диски, автосвітло, є бардачок для водія, шкіряне мультикермо, все в дуже класному стані, круїз-контроль, управління мультимедією, пробігу сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, комбінований салон, шкіра плюс тканина, все в такому гарному стані, є ще така дерев'яна вставочка, широка панель, е, коробка автомат, перемикання режимів спорт та еко, система антизаносу, допомога при спуску, в-, включити та вимкнути парктроніки, електроручник, система автохолд. Е, тут можна також керувати мультимедією, ось така вона виглядає. Є клімат-контроль, підігріви сидінь. І ось тут є місце, щоб підзарядити ваш телефон, і така штучка для курящих. Е, машинка заводиться з кнопочки і є система старт-стопу, що значно економить ваш розхід палива. До речі, тут багато динаміків. Думаю, то музика тут дуже гарна. Також салон все в гарному стані, є система ізофікс для дитячих сидінь кріпити, щоб... І можна почаювати і попити каву, є підстаканечки. Місця тут достатньо, є підігрів заднього скла і є електропривід кришки багажника. Дивіться, хоп, і вона вам само все відкрила. <laughs> Трошки скрипить, але нічого страшного. Є задні парктроніки, доволі такий міський багажник, такі крючки, щоб повісити ваші речі. І є такі додаткові ниші для речей. Багажник закривається з кнопочки. Камера заднього огляду також присутня. Якщо ви мрієте стати власником B M W, то я думаю, що це саме та нагода, коли ви можете придбати цю класну B M W X три для себе. Приїжджайте до нас, село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять, і купляйте цю машинку.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.